У нас ефір зараз. Так.
Ой.
Да.
А, ні. Е, е.
О.
Ми експериментуємо.
Ні.
О, Ти диви. Ого, в леопарді. Ось які красиві.
Нічого собі.
А.
Ти дуже любиш, коли у нас з'являються гості.
Я думав, скажеш, любиш, як з'являються жінки, а потім думаю, скажу, а у нас тут ще й чоловік буде на секундочку.
Так, вже буквально за декілька хвилин з прем'єри своєї нової пісні до нас завітає гурт METELyK. А це акторка комедійна Вікторія Булітко та Кирило Попович, це звукорежисер та саунд-продюсер.
Мгм.
Гурт METELyK в ефірі нашого радіо. Хочемо трошечки по. Попліткувати про ваше особисте для початку, так.
О-оу.
Е, тому що ви е, пара не тільки на сцені, а й в житті.
О, то що ти любиш?
І от ви багато розповідали в нас минулого разу про свої стосунки. І так, у вас є певна різниця в віці, яку ви не приховуєте, приховуєте, так?
О!
О.
Мені подобається так таке.
А ну давай ти тепер розкажи, давай, ну я
О.
Ну, ви, видно, що я старша.
послухаю.
Ну, ні.
Боже, який ти милий, я ще більше тебе кохаю.
Боже, як це приємно! Ви б їх бачили, це ви їх тільки чуєте, їх треба бачити. Але ми, ми про що?
Так.
Ви на своєму прикладі показали, що е, ця різниця в віці взагалі якби не грає ролі.
Угу.
Її не існує, її не існує, не існує.
А а а і не існує. Абсо- І ми це бачимо, я думаю, всі це, це чують.
Давай кохатись, поки не пізно, поки мене тримаєш ти.
Нам дуже цікаво дещо вас порозпитувати.
Перевіримо на прикладах з з життєвих ситуацій.
Угу.
Будемо вам називати ситуації, де у вас буде два варіанти вибору, е, і вам потрібно відповідати одночасно, що ви оберете.
Прямо одночасно.
Так,
Ага.
Угу.
одночасно, як тільки почули, зразу кажете.
Давайте.
Наприклад, перше, вам потрібно піти на побачення. Що ви оберете? Піти в ресторан чи покататись на скейті?
Покататись на скейті.
А я б пішла в ресторан.
О, а можна на скейті в ресторан їхати?
Ні, скажу чесно, ми залишимося вдома, тому що нам подобається просто подивитися якісь там фільмики
Нормально.
Як хтось
Ага.
і зробити щось смачненьке, да.
ходить в ресторан в фільмах.
Угу.
Але такого варіанту не було.
Добре, тоді і- йдемо далі.
На жаль.
В нас у вас відпустка. Що оберете? Ночувати в палатці чи в готелі?
Палатка.
Одночасно. Ви не.
О, тоді готель буде. А що?
Ти спеціально?
Давай, знаєш, така протилежність один одному.
Угу, угу.
Ага.
А ви ніколи не думали так приїхати в готель і палатку там розкласти і.
Ми нещодавно хотіли поїхати в палатках.
Угу.
От скажи, по-
Угу.
Так, так.
відпочити на якийсь там курі... кур'єр, хотіла сказати.
Кар- кар'єр.
Курорт.
Кар'єр.
Угу. А, кар'єр.
Житомирський, Житомирський кар'єр.
О, Житомирський.
Так, так.
Так, так і не поїхали.
Опа!
Так і не поїхали.
Це до Маринки в гості.
Холодно, холодно було.
Да.
М.
Вона, правда, не в палаці там живе, але тим не менш. Давайте далі. Наступне питання. А, Готувати вечерю разом чи десь замовити?
Разом готувати.
Разом.
О, є.
О, співпадіння! Нарешті!
Так, добре. І тоді фінальне питання: спати під однією ковдрою чи під окремими?
Одна.
Одна!
О, є.
Є!
Коротше, 2-2, і я думаю, що це ідеальний баланс для того, щоб, е, знаєте, с- якось притягуються і протиполежності, але й при цьому багато спільного.
Клас!
Тож пропоную і почати з того, що ми послухаємо вашу спільну пісню. Гурт METELyK, прем'єра, Твої губи.
Нарешті! Твої Ну що, ви вже слухаєте, ви вже скачали нашу пісню? Твої губи, гурт метелик, давайте там Spotify, Apple Music, все, всі, всі
Ти знайомий?
Ні, просто ну,
майданчики.
Просто.
Ми вибачаємося, але нам контентик треба робити.
правильно, я ж це ж ну це.
Просто знаєте, щоб потім зекономити на оце сімейне відео, там, знаєте, оці всі свадібні.
О.
А ви що, як? Ні, ну ти ж е, олійника підсидів. Скажи чесно.
Він сам місце звільнив. Тому.